Погода в четвер буде переважно похмурою. Більшість областей накриють хмари, а температури будуть триматися в межах від 8 до 14 градусів. Давайте розберемось детальніше, чого очікувати 16 жовтня у вашому регіоні. На Київщині температура в день підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 5. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер західний швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура в день досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, дощу не очікується. На Сумщині температура в день буде 9 градусів тепла. А вночі плюс 7 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. На сході на Харківщині температура в день становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. У Луганській області температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 11. Спостерігатиметься хмарна погода з проясненнями, без опадів. Не пропускайте щоденні прогнози погоди, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. А якщо ви вже з нами, дякуємо за підтримку. У Миколаївській області температура в день складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 7. День буде з невеликою хмарністю та ясними проясненнями. У Херсонській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Прогнозується малохмарна погода, переважно ясно. У Запорізькій області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Спостерігатиметься часткова хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Небо залишатиметься чистим і ясним, хмарності практично не буде. На заході. У Львівській області температура в день складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Очікується день з невеликою хмарністю, без опадів. На Івано-Франківщині температура в день буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не очікується. У Чернівецькій області температура день складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Очікується суцільна хмарність проте без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів. На Полтавщині температура в день становитиме 10 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер західний швидкість 4 метри за секунду. Очікується похмура погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність. Місцями можливий короткочасний слабкий дощ. У Дніпропетровській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься хмарна погода з проясненнями опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Небо буде частково хмарним, дощу не прогнозується. Це все на сьогодні. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Вдягайтесь по погоді, адже осінь уже показує свій характер. Нехай цей день принесе вам затишок і гарний настрій.